Василь Симоненко. Берези в снігу занімілі. Берези в снігу занімілі, іній на вітах слізьми. Про що ви мрієте, білі? Про сонце мріємо ми. Дуби в крижаній кольчузі, одягнуті в сиві шовки, про що замислились, друзі? Про сонце наші думки. Вітри із морозяним шпаром, куди вас несуть чорти? Чого галасуєте даром? Хочемо сонце знайти. Очі наповнені горем, очі сумні мої, чому ви блукаєте зором? Хочем побачить її. Серце недавно кволе, муко моя мала, чому щемиш, як ніколи? Хочу її тепла. Розуме мій байдужий, вируч мене хоч ти. Над чим ти думаєш, друже? Хочу надію знайти.